Не цього разу, малий. Мабуть, ефір буде коротким. Схоже, що арки шукають мою частоту. Сьогодні розповім тобі про одного такого паршивця. Бачив рейдерів, які через власну неуважність цокотіли зубами від високовольтного заряду. Так от, це був шершень. Легкий дрон спостереження, озброєний електрошокером середнього розряду. Його мета паралізувати, а не вбити. Арки використовують їх для зачистки зон і полювання на сигнали. Шершень працює тихо, летить низько, нерідко літає в зграї собі подібних. Має сенсор теплового наведення і короткий спалах перед ударом. Якщо побачив, уже пізно. Один розряд і зубами цокотиш уже ти. Це не проста мішень. Шершень має добру броню, особливо спереду. Два передні ротори укріплені. Кулі відскакують, як від старого бронелиста. А от ззаду інша справа. Два задні ротори нічим не прикриті. Якщо збити обидва, шершень падає одразу, без шансів стабілізуватися. Схоже, мій сигнал засікли. Чую, як працюють сканери. Часу більше немає. Передавай сигнал далі, рейдере. І налаштовуй свій приймач на частоту ехо. Пустош не забуває тих, хто слухає. Мені вже час.